Всім привіт, дорогі друзі! В цьому відео я хотів би вичистити разом з вами від бройлерів. Вже трошечки в них тут назбиралося. Ось таке тут робиться. Це я перший раз вичищаю, довго я від них не вичищав дуже. І вже думаю, пора і від них вичистити, бо вже так, нормальний слой. Ну, в них тут було сухенько, а я підвішав цього воду, і вона розлилася, і тут стало мокро. То я бачу, що вони трохи такі грязні ходять, то думаю вичистю. Буду вичищати ось такою сапкою. Спочатку буду піддирати. Такий нормальний тут слой. Да, щось я затягнув, щось я не замічав його такого великого. Мені казалося, що його не так багато. Так, ось таке тут у нас робиться. І потім на лопату і на гній. Ну таке тут ось знизу воно сухе. Ось так ми вичищаємо, надираємо. А тут далі у нас йдуть доски. Ну такий ще не дуже великий слой. Це місцями він є такий великий. Що по поводу перепілок в мене? Я казав, що будуть лупитися щось, я не знаю, що це таке, чи це з інкубатором щось, якась єрунда. Коротше, надкльовуються перепілки, все нормально і замирають деякі. Ну яйце майже кожне надкльоване. Беру в руку, яке не візьму, все кожне надкльоване, і перепілка там стукає. Тому побачимо. Вони мали лупитися ще 2 дні назад. Це вже 19-й день сьогодні у них. А мають на 17-й починати лупитися. Так що не знаю, що з них буде. Ще ні одна не вилізла. Ну, пішов процес, це саме основне. Так що, думаю, що буде все нормально. Хоча б хотілося б, щоб вже хоч 100 штук вилупилося. І то буде добре. Так. Беремо на цю сторону, стаємо. І звідси гребемо. Да, я хотів підвішати ось цього, щоб воно було чистеньке постійно, бо на нього бройлери лізуть, обсирають його. Але підвішав, а воно взяло і розлилося. Вони обступають його і лізуть на нього і розливається. Так. Спочатку зараз тако здеремо, а потім візьму лопату і буду давати. На гній викидати.
Йо-моє, мені щось сказали, що я не так багато, а тут ось такий слояка. Так. Зараз я візьму лопату і буду закидати відро чи щось, чи так виносити. Так, взяв я відро ось таке, лопату і зараз будемо кидати. Посчитаємо, скільки відер вийшло, це за 2 тижні. Від 65 бройлерів у мене. Отаке від них тут робиться. Ну, я думаю, відра 3-4 буде, не більше. Їдять вони в мене ось цього мішок. З'їли вони в мене за 3 дні. Дуже багато почали їсти. Добре, що я купив 2 мішка, то... Бо я заказую там раз в тиждень, мені заказують і я купляю. То я думаю, закажу 2 мішка. І якраз вгадав, не прогадав. О, дивіться, вискакують тако і сидять на нього. І тоді всеньке це відеречко грязне. Так, ну буду робити, бо неудобно і лопатою робити, і камеру тримати, і ще й розказувати. Зараз трошки почистю і покажу, як в мене вийшло тут, що тут в мене виходить. Так, ну і все. Ось така краса у нас вийшла. Вичистив все. Чистенько тут. Вже не буде ця поїлочка грязна. Виніс я 5 відер, повнезних таких, що капець, зверхом. Так що, хто хоче заводити якихось тварин, будьте готові до такого, що треба буде вичищати. Але я вважаю, це можна на це виділити там тих 20 минут. У мене пішло 20 минут, не більше. Виділив. Все, тут чистенько, красота в них. Так що це не важко. І взагалі бройлери не важка птиця, дав їм їсти. Це, що треба їм зразу як маленьке пропоювати. Трошки треба знати, що там поїти, ну купляєте аптечку і там все пишеться в ній. А так все. Насипали їсти, дали пити і все. І там раз в 2 тижні вичистити від них треба.
Ну, ростуть в мене бройлери, я не важив, скільки вони важать. Ну, на вид вони такі славні, вже в руку там не влізе, так, щоб одною рукою тримати. Треба вже двома руками. Ходять, єлі ходять. Вичищав, хотів попхнути, то воно єлі йшло. Так що маса є. І лапи в них такі здоровелячі, грубі. В принципі, я задоволений ними. Звісно, можна було б і більше набирати, швидше, але і так хорошо. Тому ось такі то у нас справи. Їдять дуже багато. Я вже сказав. Вже другий мішок буду давати сьогодні. Розпечатувати якраз хватить. Думаю, до понеділка, а там знов буду замовляти. Що порубати, коли я їх буду рубати? Ну, ще днів 20 потримаю і, думаю, можна буде вже їх починати рубати. Не знаю, як я їх реалізую, кому я їх буду реалізовувати стільки, але щось буду пробувати. Ще за перепілок. Можна вже мені розширатися, вже в мене є постійні клієнти. В мене тут є місний супермаркет і подзвонили сьогодні до мене, кажуть, що треба, що будемо купляти вас на постійній основі. Продаю по 2 гривні яйце. Тому, можливо, як ці перепілки, якщо вилупляться, то можливо щось і оставлю просто. Будуть без півників, щоб неслися і просто на харчове яйце йшли. А ці буду тримати для інкубаційного яйця. І так буду потрохи клієнтів назбирувати, хтось ще буде купляти, і так потрохи будемо рости. Надіюсь на це. Ну, я підсчитав, ну да, це вигодно там по 2 гривні продавати, якщо забирають в великих кількостях. Звісно, там я по 2,50 харчове продаю, то це вигодніше. Але якщо в великих кількостях, то можна і так продавати. І ще помімо цього інкубаційне яйце продаю 4 гривні штука. Чим відрізняється інкубаційне від неінкубаційного? Тим, що я відбираю. Менше йде на харчове, а більше яйце на інкубаційне. Півники тут зараз в мене скрізь є, то маленьке теж воно може йти на інкубаційне, я собі інкубатор закладав. Ну, не знаю, побачимо. Я вже докладав, я спочатку відбирав, а тоді вже доклав такими маленькими. Думаю, провірю, чи будуть лупитися і як вони будуть лупитися. Ну, я вже сказав вам, що вони щось дуже довго затягнули з цим вилупленням. Дуже багато раз вони захолодали, світ виключали, тому можливо за цього. А можливо, такий інкубатор, щось теж ці качки теж не лупилися. Не знаю, ще не знаю із-за чого, ну побачимо. Ну вони зараз дуже сильно клюються. Можливо, ще щось буде.
Тому ось так. Ну що, вичистили ми. Така у нас вийшла красота. Мені подобається такий результат. До ідеалу не вичищав, так як це все одно ненадовго. Зараз буде знов таке саме. Але хоч трошечки вичистив, вже буде приємно взяти так само цю поїлочку. Не буде вона всенька грязна. Так що ось такі то у нас справи. Ну а ми будемо завершувати відео. Показав вам трішечки. На цьому все. Всім пока, до нових зустрічей.